Свічки у вікнах двадцять другого листопада були запалені українцями в пам'ять про вбитих голодом предків. Кожної четвертої суботи листопада в Україні – День пам'яті жертв голодоморів. Найбільш масовим був у тридцяті роки минулого століття. У Коростені загальноміський захід щороку проходить на курганах. Хвилина мовчання, покладання квітів, звернення міського голови.
Такі уроки історії ми повинні знати, ми повинні, повинні пам'ятати. Ми повинні пам'ятати, що саме страшне – це голод, і український народ це пережив і в тридцяті, і в сорокові роки. І є спогади людей, які це пережили, ну і мільйони загинувших людей. Це як підтвердження того, що оцей геноцид був, на жаль, він на сьогодні є. Тому нам треба все робити, щоб відстояти нашу державу Україну від е, клятого російського ворога, від клятого фашизму, який привносить Російська Федерація. Тому, шановні коростенці, шановні українці, ми е, повинні все робити для пам'яті, яка повинна у нас бути, для перспективи розвитку нашого суспільства, для об'єднання нас, для поваги один до одного, до любові. Я вірю в те, що все буде у нас добре, що ми переможемо, що Україна буде європейською, гарною, розвинутою державою. Слава Україні!
Кілька фактів про Голодомор і Коростень. Ось це місце, де відбулось покладання квітів, старе кладовище. Але конкретно цей насип і хрест є символічними. Де саме були масові поховання померлих від голоду, невідомо. Але вони точно були. До вашої уваги спогад краєзнавця Бондарчука, який пише, що навіть у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Коростені голод ще був. По вулиці Древлянській згорів млин. Він в основному виготовляв борошно для потреб військового гарнізону. На пожарище звідусіль почали сходитись голодні люди, здебільшого сільські чи приїжджі. Чорними загрубілими руками розгрібали згарища й жадібно живилися обгорілим борошном. Неподалік згарища на березі Ужа вони й ночували. На жаль, декотрих із них і це не врятувало. Смерть забрала вкрай виснажених. Хто вони були, звідки, ніхто не виясняв. Всі трупи зібрали й поховали в спільній могилі. Дослідники та корінні містяни стверджують, що у тридцяті роки голод торкнувся здебільшого жителів сіл. Коростенці були у кращому становищі. Той же краєзнавець Бондарчук пише так. Дещо в кращому становищі, ніж сільські жителі, перебували тоді городяни. Так було й у Коростені. Для залізничників, працівників заводів і фабрик у робітничих їдальнях постійно готували так звану водянисту юшку з квашених огірків чи капусти, або ж іншу подібну страву, де, як влучно хтось висловився, крупа крупу доганяла. І все ж це була, хоч надто скудненька, але їжа. Крім усього, їм у мізерній кількості на кожного члена сім'ї виділявся хліб. Звісно, дуже низької якості, виготовлений із суміші кукурудзи, ячменю й пшона.
Декотрі міські жителі, хто мав можливість і кошти, їхали за продуктами харчування в крупні промислові центри. Одну і таку поїздку здійснив і я в місто на Неві. Що мене одразу вразило по приїзді в Ленінград, це розмірений ритм життя і достаток продтоварів у магазинах. Повірите, від незвички їх бачити стільки, аж очі розбігалися. У Коростенському краєзнавчому музеї є змістовні тематичні експозиції. В публічній бібліотеці література місцевих дослідників про Голодомор саме на теренах Коростенщини. А Коростенське телебачення у дві тисячі двадцять третьому році підготувало передачу про те, як Коростень та найближчі села пережили Голодомор у тридцяті роки минулого століття. Ви можете ознайомитись з передачею на нашому YouTube-каналі. Ми вдячні вам за ваші коментарі, один з них зачитаємо. У моїй родині про Голодомор знали завжди, бабуся з Чолівки. Їхню родину розкуркулили, дітей вигнали з хати, батька розстріляли. Обійстя – це зараз школа тринадцять. Бабуся в голод вижила, вона тисяча дев'ятсот тридцятого року народження, а братик – ні. Родина багатодітна. Треба говорити про те, що це свідоме знищення українців. Це все радянщина. Я бачила у бабусі опис майна, яке в них забрали. Одяг і речі, продукти, все геть. І лишили шістьох дітей на голодну смерть. Голод був і в двадцять першому, двадцять третьому роках, а не виїжджали люди, бо навколо сіл стояли червоноармійці і розстрілювали тих, хто намагався втекти. Літератури є багато, жахливі часи, робота рук совєтів. Тому ніколи знову. Слава Україні!